Вітаю мого переможця розіграшу подаруночків від другого січня. Для моєї команди проводжу розіграші подаруночків щомісяця першого числа, іноді переноситься на друге. Щаслива переможниця Наталія Колесник получає від мене ось цей подарунок, білковий коктейль, смак полуниці і шейкер для приготування коктейлю. Получає у подарунок. Нехай цей коктейльчик покращить ваше самопочуття та дасть вам сили, енергії, покращить шлункову роботу шлунково-кишечного тракту, допоможе позбутися зайвих кілограмів, якщо наїли за новорічні свята. Заміняйте вечерю на коктейль, можете ранок, сніданок заміняти і вечерю, тоді вага буде ще краще і скоріше покидати ваше тіло. Це якщо вам треба. Якщо не треба, наприклад, да, скидати зайву вагу, то коктейль дуже гарно зжигає жирі, які накопичилися в організмі, вони по-любому є у кожної людини, і навіть у худих людей, да, струнких є ожиріння печінки, такий діагноз, і цей коктейль дуже допомагає позбутися ожиріння печінки. Також допомагає покращити судини, від поганого холестерину розщепляє. Тут дуже багатий багатий склад. Також є, ну, все корисне і немає цукру, ви можете, хто хворіє цукровим діабетом, приймати та тримати свій цукор, ну, в нормі. Це теж дуже класно для діабетиків, просто рекомендую. Мій внучочок дуже любить саме цей смак, коктейль з полуницею. І можна робити і на водичці, і на молочці, дуже-дуже вкусно, і навіть на компотіку. Теж мій внучок, ну, дуже любить на компотіку, коли я йому роблю. Приймайте на здоров'я! Все висилаю новою поштою подаруночок і запрошую вас в мою команду. Допоможу вам в офіційному інтернет-магазині компанії L R зареєструвати свій особистий дисконтний номер. Будете замовляти тоді, коли вам треба, коли не треба, не замовляєте. Це ні до чого не зобов'язує. Ви просто маєте величезну знижку від двадцяти восьми з половиною відсотків і по акціях мінус сорок, п'ятдесят, мінус сімдесят відсотків знижка по величезних акціях. Дуже-дуже круто. Тому звертайтеся, пишіть мені на Вайбер краще, там скоріше відповідаю. Можна WhatsApp, Telegram, і я вам допоможу, а також проконсультую, підберу комплекс для вас. Мій досвід співпраці з L R вже дев'ятий рік. Допоможу вам вибрати правильні продукти для вас, найкращі.